Вітаю! Це п'ятничний випуск новин за тиждень. Сьогодні поговоримо про список найкращих бійців минулого року, про те, коли все ж таки відбудеться бій Ломаченко Камбосос, про можливі зміни в контракті між Усиком та Ф'юрі та про інші не менш цікаві новини. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і ми починаємо. До вашої уваги перша трійка найкращих боксерів незалежно від вагової категорії на кінець 2023 року. На першому місці розташувався боксер із Сполучених Штатів Теренс Кроуфорд, який провів у 2023 році лише один поєдинок, але це було найочікуваніше протистояння у світі боксу, яке чекали фани вже не один рік. Поєдинок проти Ерла Спенса за звання абсолютного чемпіона світу у вазі до 66 кілограмів. Протистояння пройшло зовсім не так, як передбачала більшість експертів. Замість конкурентного бою ми побачили повне домінування та впевнену дострокову перемогу Теренса. Таким чином, Кроуфорд знову став абсолютним чемпіоном, але вже в іншій для себе ваговій категорії. Дихає в потилицю Кроуфорду, а за деякими виданнями навіть випереджає боксер із Японії за прізвиськом Монстр Наоя Іноуе, який в 2023 році підкорив для себе вже четверту вагову категорію, а в кінці року став в ній абсолютним чемпіоном. Іноуе повторив досягнення Кроуфорда, ставши вже в другій для себе ваговій категорії абсолютним чемпіоном. Замикає трійку кращих боксерів світу боксер із України Олександр Усик. У попередньому році у об'єднаного чемпіона хевівейту не випало можливості опинитися на першому рядку рейтингу. Визначальний бій за абсолют з Тайсоном Ф'юрі перенесли на лютий 2024 року. У 2023 році Усик провів лише один поєдинок, достроково перемігши регулярного чемпіона світу за версією WBA Даніеля Дюбуа. Чемпіон світу за версією WBA у найлегшій вазі українець Артем Далакян прибув до Японії, де 23 січня проведе захист свого титулу в поєдинку проти японця Сеїго Акуї. "Ми на місці, настрій на яскравий бокс та впевнену перемогу", написав Артем та поділився думками про слабкі та сильні сторони свого опонента. "Він програв на початку своєї кар'єри, а потім йшов без поразок. Він непоганий, сильний, непогано б'є правою, дихає. Він японець, а вони як самураї. За швидкістю я швидкий, за жорсткістю плюс-мінус однаково. Його слабке місце – швидкість, а сильне – він самурай і йтиме до кінця", сказав Далакян.
Колишній чемпіон світу у легкій вазі Василій Ломаченко дізнався, коли повернеться на ринг. Суперником Василія стане колишній володар усіх поясів у легкій вазі Джордж Камбосос. Протистояння заплановане на 12 травня цього року. Про це повідомив портал No Smoke Boxing з посиланням на ESPN. Поєдинок відбудеться в Австралії. На кону стоятиме вакантний титул IBF у легкій вазі. Бій проти Камбососа буде для Ломаченка першим з травня 2023 року. Тоді українець у досить спірному протистоянні поступився Девіну Хенні, який захистив усі свої чемпіонські пояси. Джордж Камбосос востаннє виходив на ринг влітку, коли переміг Максі Г'юза. Організатор вечорів боксу з Ер-Ріада, Саудівська Аравія, Туркі Алалших поділився своїм баченням та планами на наступне протистояння переможця мегафайту між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Нагадаю, 17 лютого володарі всіх поясів хевівейту українець Олександр Усик та британець Тайсон Ф'юрі поб'ються за звання абсолютного чемпіона світу. Раніше передбачалося, що Усик та Ф'юрі, незалежно від результату, проведуть два поспіль поєдинки. Алалших дав зрозуміти, що вони вирішили все трохи переграти. Хоче, щоб новоявлений абсолютний чемпіон хевівейту дав негайний бій переможцю березневого мегафайту між Ентоні Джошуа та Френсісом Нганну. Скажу від себе, контракт вже підписаний на два поєдинки, тому це просто бажання та хотілки організаторів шоу. Але з іншого боку, гроші правлять світом і боксом також, тому все можливо. На цьому завершуємо наш щотижневий випуск новин. Дякую за перегляд, поділіться цим відео з друзями. До нових зустрічей.